Коротше, я закриваю цей комбайн, починаю взбивати. Так, що ще робити? Просто мішати, можливо, ти там щось поробиш?
Та щас, я жду, поки воно нагріється. Коротше, постійно помішуй.
Угу. Окей, щоб воно не булькать.
Коли воно почне грітися, що ти почуєш, гукай мене, я досиплю масло.
Угу. Окей. Угу.
Настя, ти не переб'єш?
Ні, ні.
Давай я буду мішати, а ти слідкуй.
Точно?
Кажу, Настя, роби лучше своє там. Ти доробила його?
Насть. Насть, перебила.
А. Щас, секунду.
Роби заново. Його, його не можна залишати. Воно коли доходить до піків, то то вже все. Це все викидай і заново роби.
Це найпростіший процес, ну що ви?
Думаю, блін, Насті така легкотня попалася, там вкинути вершки, цукрову пудру, е- загущувач і все, і типа взбить його.
Оце воно таке не
Да, да.
Ні, не повинно воно бути.
повинно бути, да? Якщо б я розумів, як його робити, я би його встав би так, що це було найкраще тірамісу в, в Україні. Але я поки так не вмію, по кондитерці я дуже слабий.
Блін, це підпали. Тут підбігає Ектор. А!
Настю, ви не можете впоратись з цим процесом? Ви просто відволіклись, а потім повернулись. Якщо у вас процес, будь ласка, відповідайте за нього від А до Я.
Вибачте. Мені здається, ще трішки цукру.
Ні, ще збивайте.
Ну? Угу, окей.
Цукру більше не додавайте.
Окей. Чогось не вистачало. Мені здається, що вона була густа добре, коли ти перший раз дивилася. Коли ще більше я взбиваю, вона стається вже більш, поняла, жидка. І я така стою, думаю, бахну я цукровій пудрі, поки ніхто не бачить. Ну, мені здавалося, що вона допоможе. Я, типу, хотіла як краще. Я додаю.
Я ж вам казав, не додавайте більше цукру. Я ж бачу, що ви додали. Навіщо ви це зробили?
Угу.
Знаєте, що робить цукор? Цукор – це вода, і воно не загусне.
Я думала, що воно буде більш густіше.
Давай, давай, воно заварюється, все ок, все ок, воно заварюється, все ок, все.
Додали вершкове масло?
Так, так.
Так, ось, я вже висипала.
Але вершкове масло ви додаєте і прибираєте одразу з вогню. Більше не грійте, не треба.
Ми його зняли, Ектор дивиться, каже, ні, нормально. Типа я такий, хух.
Ектор, він там дуже відома людина у всьому світі, да? Мегакулінар, і він ще ведучий. Тобто він показав, що він в першу чергу не те, що шеф, а він ще й людина нормальна.
До речі, він, Ектор, на мене зовсім не кричав. За, за це йому просто сердечко. Він, як справжній чоловік, справжній шеф, він спокійно підійшов, спитав, що трапилось. Я йому пояснила, він там сказав, ну, потрібно бути уважніше. Ну, тобто, не, не було такого, о, Боже, типу, що ти наробила? Це просто капець. Там, ну, як... Тому що позаду я чула, як Володя, <laughs> він просто розривав своїх е, помічників.